Ми всі живемо в Америці, Америка, дивовижна.
Добрий ранок, шановні. Я забувся, що хотів знімати весь цей проєкт, який я тут маю робити. Пізно згадав, бо мене механіка задачу, сам поїхав за зварювальним апаратом, а мене залишив тут робити якісь інші діла. Оце мій старенький трейлер. Треба ще не забути забрати ці наїзди, це переїжджати понизу. До чого ми дійшли? Ми познімали в мене з трака ось ці циліндри, з старого трейлера ось ці циліндри, що піднімали. А що вони піднімали? Нижню площадку тут. Ми їх зняли. А тепер я ще. В мене було тут на цей циліндр два з'єднання, бо мені не вистачало шлангів гідравлічних. І я зняв звідси. Він якраз був на двох з'єднаннях, так як і мені і треба. Зараз я покажу, що я маю на увазі. Коротше, ось от таких два познімали шланги. Ну, я зняв. Да, і що ми вирішили? У нас є ось такий циліндр. Ось до він іде. Ну, погано видно там, да? Ну, коротше, він там. Він коротенький, він 32 інчі. А оці, що я зняв, ось до вони. <coughs> Вони трошки довше. Ось до ми один поставили ради експерименту. Бачите, і ось цей гідравлічний шланг, він натягнутий. Тобто мені треба поставити одне з'єднання сюди. Ще. Оті, що я познімав коротенькі штуки. І поміняти циліндри і доварити ось тут, тому що коли воно повністю піднімається, ось тут не вистачає оцеї середньої палички на 4 інча і самого цього кожуха на 4 інчі. Тобто ми додаємо ще кожух 4 інчі сюди і паличка, яка йде всередину, на 4 інчі ще доваримо. І тоді ми зможемо повністю підняти її. Ну, це понизу я буду переїжджати, як на тому старому трейлері. Ми її зможемо повністю підняти, і тоді воно буде сюди лягати якраз хорошо. І буде все супер. Я думаю, що все в нас вийде. Людина поїхала за зварювальним апаратом. Мені треба зняти зараз той циліндр. Тобто треба все попіднімати знову. Зняти той циліндр, поміняти його на більший. Більший я вже відкрутив.
І кудись я його притаскав. А, ось до він валяється. Під'єднати і зробити ще ті продовжувачі до гідравлічного кабелю. Потім він мені дав задачу ще порізати оці тюбінги. Ну ось до, то, що я казав, оце буде наружна штука, її треба розрізати напополам. І оця внутрішня, яка буде в ній гратися. Їх треба по 4 інчі відрізати. І для цього мені дали ось такий грейдер. Я не знаю, чи я зможу ним це зробити, але буду намагатися робити. Ну добре, роботи дуже багато. То й погнав я працювати. Бачите, сніг шурує який, а ми фігачимо. Знімаю тебе для компромату потім. Ось так ми додали тут шматок такий. І сюди додали шматок. Потім оця штука йде всередину в ту штуку. Так, сьогодні загнали truck в shop. Робимо short service, ні, full service. Ось так виглядає truck. Ви запам'ятаєте, я вам показував. Ми доварювали ось ці штуки. Що і поставили длінший циліндр, щоб можна було переїздити звідси туди на трейлер, на truck. То есть. Видає помилку на траку. Нема заземлення на АБС. Зараз людина буде розбиратися, шукати помилку. Ну, коротше, загнав я його вже на сервіс. Все буде робитися. Ось такий він гарненький. Вцепив номери. Вчора на кінець вже оформив його на себе. Вцепили номери. Зараз вам покажу, що трапляється на такій роботі, як в мене. Дивіться, з дому Мустанг. Уявіть, забрали його. Коротше, закритий car hauler був. Там на вулиці він стоїть, я, можливо, його покажу. І через півгодини ця машина загорілася.
Я не знаю, як це могло статися, тому що тут мінімально електроніки в цій машині. Дивіться. І щастя ще власника компанії, що там не було більше машин. Лише ця одна, першу вони завантажили її в трейлер. І буквально від'їхав, каже, півгодини, побачив дим, заскочив, а там все горить. Ось такі негаразди також трапляються. Ну і ще такі машини ми перевозимо. Якщо в кого є, можемо перевезти. Це нова майстерня. Ну, нова майстерня для мене. Я знайшов, шукав роботу і знайшов цих хлопців, які можуть обслуговувати трак. Такі картинги ще є. Добре, я вам зараз покажу той трак, який загорівся, трейлер. Але вони вже зробили. Вони буквально за один вечір зробили. І зараз insurance розбирається, судяться з власником, тому що, типа, вони не мали права машину в неробочому стані перевозити. Ну, це такі подробиці, які мене не стосуються. Так, відео про мій трейлер я познімав в общих таких поняттях. Трейлер вже працює, я його зробив, ви це бачили, залишилося там невеличкі ще доділки своїми руками, купити ще ремні, якими колеса стягуються, бо ті вже такі ушатані трошечки. Ну і не виходить мені знімати повністю, як проходить процес роботи, бо тільки я починаю знімати, механіки зразу: зроби це, зроби це, подай мені це, віднеси це. Ну і, коротше, не вдається зняти так, як треба. Маємо, що маємо. Я сподіваюся, ви щось з цього побачите для себе цікаве. Да, там я обіцяв показати цей згорівший трейлер. Не вийшло мені так само його зняти. Мене відіслали там поміняти фільтр, занести той, що не потрібен, і замінити його на той, що потрібен. Я замотався. Ви знаєте, як на роботі не завжди думаєш про зйомки якісь. Сподіваюсь, вам сподобається те, що я назнімав. З наступаючими вас святами. Дивіться, беріть каву, беріть чайочок, включайте моє відео. Сподіваюсь, ви отримаєте хоч якесь задоволення. А поки що мирного неба вам над головою. Слава Україні і героям слава! Не забувайте, будь ласка, донатити воїнам, родичам своїм, своїм знайомим, які боронять Україну від кацапської нечисті.
До нових зустрічей у новому році, а можливо, я ще щось цікаве встигну зняти вам. Не встигну, бо завтра вже Різдво. Так що веселих вам свят, ну, веселих, хороших вам свят. До нових зустрічей.